Без черг та бюрократії. Соціальну допомогу деяким категоріям населення продовжили автоматично. Така ініціатива діятиме лише на час воєнного стану та ще місяць по тому. Яких виплат це стосується, далі у сюжеті.
Соціальні виплати на час воєнного стану продовжуватимуться автоматично. Проте такі умови діють лише на певні категорії соціальної допомоги.
Це і дітям, які назначена опіка чи піклування, дітям, які мають тяжкі захворювання, дітям, які батьки ухиляються від аліментів, а також особи з інвалідністю з дитинства, діти з інвалідністю, а також особи, які доглядають людей з інвалідністю першої і другої психічного захворювання, особи, які не мають права на пенсію, а також особи з інвалідністю, їм всім автоматично буде продовжено.
Є категорії, які раніше анонсувались, що теж автоматично продовжаться, але все ж їм треба прийти до департаменту соцзахисту.
Дві, які мають люди прийти і продовжити, це допомога малозабезпеченим сім'ям, а також допомога дітям одиноких матерів.
Автоматичне продовження рівняни підтримують. Говорять, так набагато зручніше.
Для чого бігати сюди? Особливо старим похилим людям.
Не треба півмісяця збирати бумаги. В мене їх дуже багато, тому що я прописаний в одному місці, а проживаю зараз в цьому.
Хоч така ініціатива і відгукнулась серед людей, та діятиме вона лише на час воєнного стану та ще й місяць по тому.
Коли закінчиться воєнний стан, відповідно, і ще через місяць треба прийти і просто продовжити ці всі виплати.
Соціальну допомогу не можна отримати через месенджери, телеграм-канали або за сумнівними посиланнями. Замість виплат там можна натрапити на шахраїв. Такі випадки вже фіксувались і на Рівненщині.
Жителька Сарненщини ввела реквізити банківської картки, після чого на її телефон надійшов код, який вона і підтвердила. Із її рахунку одразу ж було знято 31 тисячу 670 гривень кредитних коштів та 4100 гривень заробітної плати. Поліцейські застерігають громадян бути обачними та не переходити за сумнівними посиланнями. Користуйтеся виключно офіційними ресурсами та джерелами.
Втім, перед отриманням будь-якої допомоги поцікавтесь в офіційних установах заздалегідь, де, на яких підставах та хто саме може розраховувати на фінансову підтримку від держави або міжнародних організацій. Тетяна Петрина, Володимир Захаров. Новини Рівного.